Весна, і патефон стогнав свою палку голубку. Дзвенів печально телефон, а капітан не йшов до трубки. Я знала, то дзвонила тьотя, котра в косі, як в чорній рамі, стояла вчора на воротях, а капітан утік дворами. Була весна, текла трава, ряхтіли шиби й самокати, і наш будинок доживав, і доживала тьотя Катя. А ми росли 100 000 років і не хотіли помічать в очах у мам ласкавий докір і проминальності печать. Це якраз про той Київ, саме той, в якому можна було побачити і лящі, і борщі почути з відкритих вікон і дверей, і гомін людських голосів, і таку сусідську, щиру, дійсно товариськість і дійсно якусь близькість, і одночасно і не хочеться, щоб знали про те, що робиться в твоїй родині, а все одно всі про всіх знають, хто кому й до кого і куди. І ось іще один вірш, який називається «Ріг достатку».